Збираємо та прикрашаємо тортик «Спартак», який вже є на каналі. Зціджуємо та ріжемо на шматочки вишеньки у своєму соку. Відкладаємо 100 г сметанного крему. Та збираємо тортик. Просочуємо соком з вишень, змащуємо кремом та викладаємо рясно вишеньки. Так до кінця. Обгортаємо, обжимаємо, наверх ставимо вантаж. Охолоджуємо 12 годин. Зверху змащуємо кремом, розрівнюємо. Бока торта покриваємо шоколадним кремом, який є на каналі. Та прикрашаємо за бажанням. Смачного!